Уявіть найбільшу морську битву шістнадцятого століття. Дві цивілізації, два світи зійшлися у вирішальному бою за контроль над Середземним морем. сьомого жовтня тисяча п'ятсот сімдесят першого року біля грецького міста Лепанто зійшлися два гігантські флоти. Османська імперія виставила понад двісті п'ятдесят кораблів і сто тисяч воїнів. Проти них Свята Ліга, Іспанія, Венеція, Папа Римський та союзники, близько двісті кораблів і сімдесят тисяч воїнів. Це була не просто битва гармат. На галерах билися як на суші, з мушкетами, списами й мечами. Кілька годин море палало від бою. І зрештою союзники перемогли. Понад двісті османських кораблів було знищено чи захоплено, а Європа вперше здобула велику перемогу над османами на морі. Лепанто стало легендою. Це була битва, яка змінила хід історії і зупинила османську експансію. Уявіть, хвилі Середземного моря досі пам'ятають цей день. А щоб не пропустити ще більше історій, які змінювали світ, підписуйтесь.